Вітаю, любі друзі! Сьогодні без духовки, зайвого часу і клопоту приготуємо смачні порційні тортики в склянці, трайфли, з приготуванням яких впорається кожен з вас. І спочатку приготуємо ягідний прошарок з модною назвою конфі. Потрібна каструля чи сотейник та сито. Ягода у вас може бути будь-яка, в мене це залишки з морозилки полуниці. Також дуже смачно буде з малиною або ж вишнями. Якщо ж у вас вишні, то подрібнювати й додатково перетирати через сито їх не потрібно. Ну а звісно річ, полуниця і малина містять кісточки, тому перебила їх блендером та протерла через сито. Відміряла триста грамів пюре, бо тут у мене більше, решту залишу для іншого десерту. І підсоложую полуницю цукром три столові ложки, це сімдесят п'ять грамів. Полюбляєте більш солодке, додайте додатково одну-дві столові ложки. двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Все перемішала і відправляю конфі на вогонь. Далі неінтенсивно, ось так, весь час помішуючи, на середньому вогні заварюю ягідну масу. Ця ягідна начинка ідеально підійде для прошарків торту чи меренгового рулету, але тоді крохмалю потрібно трішки більше, візьміть не двадцять, а тридцять п'ять грамів. Ось ви бачите, на поверхні з'являються перші бульбашки, а це означає, що крохмаль починає працювати і згущувати пюре. Після закипання проварюю буквально хвилину чи дві та знімаю з вогню. Ось ми маємо таку консистенцію, більш густішою в даному рецепті не потрібно, тим паче після охолодження пюре буде дещо густішим. Ще гаряче конфі накриваю плівкою в контакт, щоб воно не утворювало конденсат і не завітрювалось, та охолоджую. Цю заготовку ви можете зробити заздалегідь і зберігати в холодильнику. У мене вже промайнула ніч, тож поглянемо з вами на консистенцію ягідної начинки. Вона зробилася дещо густішою, і це чудово, бо саме так і має бути. І, до речі, придбати всі одноразові мішечки не проблема, вони є в кожній соціальній крамниці, де продають різні дрібнички. Якщо ж у вас немає мішечка, не біда, можливо обійтися без нього. Отже, наповнювач очікує своєї черги, а ми працюємо далі. І наразі, як я і обіцяла, з жодної духовки готуємо штрейзель, всім нам улюблену посипку. Знадобиться сто вісімдесят грамів попередньо просіяного борошна з вмістом білка десять і три. Більш сильніше борошно тут не потрібне. В чашу блендера також всипаю три повні столові ложки цукру. сто сорок грамів добре охолодженого масла можливо замінити на маргарин, але з маслом смачніше.
І, як завжди, малесенька дрібочка солі і дрібка ваніліну чи пів пакетика ванільного цукру. Ну а далі хай працює блендер, а не ми з вами. Цю крихту також можливо зробити і голіруч. Поєднайте сухі складники рецепту між собою, втріть до них масло і знову все перемішайте. І буквально менше ніж за одну хвилину і крихта готова. Нею ще можна перед випічкою посипати булочки чи пироги. Десь є, бачите, грудочки, але вони без проблем розсипаються. Сковорідка у мене вже розігріта, всипаю крихту і розбиваю ось так грудочки. Смажу на середньому вогні, періодично помішуючи до ось такого золотавого кольору. Якщо не бажаєте смажити на пательні, пересипте штрейзель на деко і спечіть в духовці. Пісочна крихта готова, хай собі охолоджується, і її, до речі, також можливо приготувати заздалегідь, що я і зробила. А я байдиків не б'ю, швиденько приготую крем. Знадобиться триста п'ятдесят грамів вершкового крем-сиру вашої улюбленої марки і сорок грамів цукрової пудри. Обов'язково просію пудру, щоб прибрати кристалики цукру, бо так як крем швидко збивається, то цукор не встигне повністю розчинитись. Далі вливаю сто п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки і всипаю дрібку ваніліна. На середніх обертах збиваю крем до утворення стійкої густої маси. Тільки бачите, що крем густий, вимикайте міксер, щоб не отримати масло і сироватку. Важливо, щоб сир і вершки попередньо були добре охолодженими, тобто з холодильника, тоді вони швидко збиваються. Якщо ви не маєте вершків і крем-сиру, не біда, є бюджетніша альтернатива. В описі під цим відео ви знайдете відеорецепт ось цих неймовірних вафельних трубочок, які смажаться на пательні зі стабільним заварним сметанно-вершковим кремом. Крем, як ви бачите, переклала до мішечка з насадкою зірочка, хоча можливо обійтися і без неї. Ось так витискаю зайве повітря, погляньте, який він стабільний, і наразі найцікавіше – збираємо докупи десерт. Так як це порційні міні-тортики, то для них можливо обрати ось такі келихи, чи ось такі одноразові міні-бокси з накривкою, або ж, до прикладу, креманку. Головна умова – вони мають бути прозорі. На дно склянки витискаю крем, склянки в мене доволі об'ємні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Зверху посипаю пісочною крихтою. Яку саме кількість крему, крихти і наповнювача вам покласти в склянку, зорієнтовувати вас не буду, бо розмір склянки у вас може бути іншим. Думаю, ви самостійно чудово впораєтесь з цим завданням. На черзі прошарок полуничного наповнювача, знову прошарок крему Прошарок крихти. І, до речі, забула вам сказати, замінити крихту можливо на подрібнене якесь смачненьке печиво. Знову наповнювач. І якщо ви, до прикладу, крихту і наповнювач приготували заздалегідь, то на все про все вам знадобиться лише хвилин десять. І на довершення крем ось так формую квіточку. Далі покажу вам, як легко і швидко зробити декор, маючи лише звичайні листочки з вишні і шоколадну глазур. Листя я попередньо промила в холодній воді і просушила паперовим рушником. Обирала їх не однакові за розміром, більші і менші, все як в природі. Шоколадна глазур може бути не тільки у дропсах, а й у вигляді шоколадної плитки. Купити її можна в крамницях, де продають цукерки. Наразі потрібно розчинити шоколад. Це можливо зробити в мікрохвильовці короткими імпульсами по п'ять-сім секунд або ж на водяній бані. Важливо не перегрівати глазур. Можливо скористатися і чорним шоколадом, але його потрібно темперувати, а ось глазур темперування не потребує. Покажу вам два найпростіших способи формування листочка, і це ви бачите перший. Зворотній бік листочка ось так покриваю і струшую зайву глазур. Килимок встелила харчовою плівкою, перевернула листочок на зворотній бік, бо тут чітко видно візерунок, і швиденько ось так його змастила. Кожен листочок відразу вкладаю на застелену дошку, тоді він у вас буде прямим, або ж на рулет з пергаменту, з ним листя буде виглядати більш природнішим. Переміщаю все в холодильник на десять хвилин. Відразу після холодильника дайте можливість їм відпочити і пристосуватися до кімнатної температури п'ять чи десять хвилин. І таким чином листочок у вас зніметься без жодних проблем. Листя вже самодостатньо виглядає, чудово видно кожен прожилок, але я буду не я, якщо не додам їм трішки осені. Пофарбую листя в золото. Це, ви бачите, в мене сухий харчовий барвник в кольорі золота, кандурин. Придбати його можна в крамниці для кондитерів або ж замовити через інтернет. Прикрасити трайфли також можливо кольоровою посипкою, коктейльною вишнею чи листочком м'яти. Вихід становить п'ять доладніх тортиків, якщо склянки у вас будуть меншими, то звісно річ, що їх у вас буде більша кількість. Зберігається десерт в холодильнику до трьох діб, але це настільки смачно, що встояти стільки часу і не спокуситись – завдання з великою зірочкою.